Всім привіт! Приїхала я з закупів і робимо розпаковочку. Ну, сказати те, що ціни мене шокували сьогодні ще більше, то не сказати нічого. Е, ну тако, хребтики для собак купила, ну ще ціна стара, вісімнадцять гривень, то набрала їм цілу купу. Перець буде вівторок, на вівторок для моїх клієнтів бограч. Перцю взяла, ну ціна також гарно, в А Т Б сто вісімдесят сім, а на базарі купила по сто шістдесят п'ять. Ну, в А Т Б була сьогодні акція на памелу, ми її дуже любимо, вітамінна, це, це святе взяти, я то дуже люблю. В А Т Б також ціни здивували на яйця. Яйця впали в ціні, тут гарно здивували, по три гривні вже. Де було шість п'ятдесят і сім, зараз по три, це просто супер. А от капуста, капуста дивує. Капуста по тридцять дев'ять дев'яносто в А Т Б, так само тридцять дев'ять на базарі. Але беру в А Т Б, тому що головки дуже величезні, менше відходів. Знаєте, коли так ціни ростуть, тоді вже починаєш думати, і щоб менше відходів, і щось зекономити. Ну, одним словом, з такими цінами вчимося економити і працювати. Так що дуже дорого. А ще я сьогодні купила. Ой. Так, ну, ковбаски, само собою, що на піцу і на кораблики. Варена. Давно не купувала, і знаєте, після тих всіх копченостей, після того всього дуже захотілося. Ну, купила ту, колись вона була радянська, зараз вони зробили родинська, ну, різниці ніякої, ковбаса та сама. І вітамінчики, вітамінчики, купила апельсини. Звичайно, вони були на акції в А Т Б, і я їх, звичайно, взяла, тому що любимо, любимо апельсинчики, особливо на вечерю. І сир. Сир на піцу, сир на кораблики. Коротше, той сир до всього, знаєте, і до салатику, і що би не робила, той сир прекрасний. Ціна теж така нормальна, то не з тих дорогих сирів, але нормальний, на піцу супер, те, що треба. І самий дешевий майонез, з нього саме краще виходять кекси. Ніякий дорогий майонез не заміниться в кексі, тільки-тільки той кугутик, пачечка десять гривень, уявляєте? А кекс виходить просто бомбезний. І майонез, звичайно, такий, з тих трошки кращих, дорожчих. Теж буде і на піцу, і на кораблики, взагалі до всього. А ще, а ще. Купила чай, ви знаєте, досить непоганий, крупнолистовий, що здивувало, що він справді крупнолистовий. Бо коли то купила чай, писало крупнолистовий, а він був на сміття, просто сміття. Тому взяла дві пачки, думаю, поки, поки є. І купила я м'ясо, звичайно, на бограч на вівторок для моїх любих клієнтів. Звичайно, буде на котлетки, на піцу, на все буде. І купила сир домашній, як завжди, сир безподобний. Ціна, правда, ще не виросла, і слава Богу.
І що я ще купила? Купила я карасики. Вони ж за мною тиждень ходять, ті карасики. Я хочу так їх, знаєте, зробити, як колись робила моя мама. Гарно висмажити їх, такі, щоб вони були аж хрустящі, щоб вони раз аж плавці, так знаєте, аж хрумтіли. Одним словом, накупила. Купила я на цілих двісті гривень. Зараз, правда, буду випробовувати ножі нові, що замовляла в темі. Ну, одним словом, темою заразилася, це окрема тема. Будемо випробовувати ті ножі. Ось так. Так що карасики зараз те, що треба мені. Цілую, люблю, бувайте!